Вітаю вас. Полковник Сидоренко Михайло Павлович, позивний «Меломан», являюсь командиром десятої окремої гірсько-штурмової бригади.
Які підрозділи входять в цю бригаду?
Ну, в принципі, бригада кадрова, тому в складі бригади як є і окремі гірсько-штурмові батальйони, є танковий батальйон, противотанковий дивізіон, підрозділи артилерії, ну і окремі підрозділи бойового і логістичного забезпечення. Скажу так, фронт оборони, де ми здійснюємо активну оборону, складає близько двадцяти п'яти кілометрів.
Скажіть, будь ласка, от вам тридцять вісім років, да? Ви можете про свій бойовий шлях стисло, буквально?
Да, звісно ж, я випускник Харківського танку, інституту танкових військ імені Верховної Ради України, населений пункт Харків. чотирнадцять років віддав саме танковим військам в сімнадцятій окремій танковій бригаді від командира взводу до командира лінійного танкового батальйону. Потім академія, ну, майже два роки, не академія, вибачаюся, Національний університет оборони України імені Івана Черняховського.
Угу.
І потім так склалося, що я виконував обов'язки в п'ятдесят третій окремій механізованій бригаді імені князя Мономаха, начальником штабу бригади. Ну і з березня вже двадцять другого року виконую обов'язки командира Едельвейсів.
В бойових діях ви приймали вже участь? Командували?
Так, звісно, я свій бойовий шлях розпочав з начальника штабу батальйону, коли лише формувався штаб антитерористичної операції в Ізюмі.
Угу.
І потім Ізюм, Довгеньке, Слов'янськ, Краматорськ. Тобто про війну не начуваний, скажімо так, а безпосередньо приймав участь. Да, можливо, десь там в окопах з хлопцями не сидів, але знаю, що таке планування бою, знаю, що таке обстріли, знаю, що таке контратаки. Ну і в цілому, що таке управління військами.
Ну, що стосовно обстрілів, то ми тут знаходимося і чуємо їх постійно, і ми десь, я так думаю, кілометра за три-чотири. Який вік ваших підлеглих середній?
Якщо так от взяти станом на сьогодні, вік тієї командної ланки, яка наразі є у військовій частині, а ми беремо основні підрозділи, це, ну, менше тридцяти років, десь двадцять вісім, середній вік. Чому? Тому що більш досвідчені командири, які, скажімо так, були на початках формування військової частини, вони вже три-чотири роки були на посаді, чим довели свою спроможність йти вище, дальше, дальше і здійснювати управління, ну, більш уже такими великими колективами, тобто бригадами, полками, бути начальниками штабів бригад, бути заступниками чистими бригад. Тому станом на сьогодні у керівництва більшості батальйонів стоять відносно молоді хлопці, які, скажімо так,
Ну і про...
з перших днів свого випуску з вищих військових навчальних закладів безпосередньо вже були в окопах з хлопцями з чотирнадцятого року і по сьогоднішній день. Тобто він півроку назад був, наприклад, начальником штабу батальйону, сьогодні він уже командир окремого гірсько-штурмового батальйону. І свій той передовий досвід, який він отримував від того чи іншого командира, він уже безпосередньо втілює в життя в своїх підрозділах. Тому командування і штаби в цілому батальйонів досить таки мають молодцеватий вигляд.
І вони пройшли, ну, весь цей шлях з самого початку також.
Так, здебільшого, да.
Або з АТО, ООС і вже повномасштабного.
Стовідсотково, да. Таких немає, що прийшли десь там під час мобілізації з цивілки і розказують, от ми там десь колись полки розгортали. Ні, це хлопці, які адекватно вміють приймати рішення, аналізують ту ситуацію, яка складається на полі бою, наявне озброєння, відповідно, щоб було ефективне їх застосування, планують вогни, вогні, відповідно, там батальйони артилерії або ж огні за допомогою там начальника артилерії бригади, щоб було ефективне ураження того ворога. От і все.
У вас же брали інтерв'ю раніше?
Ні.
<laughs> Жодного разу, да?
Ні, ні, я, я дуже скромна людина, тому
Ну, я ба... Ну, от, власне, я і намагаюся якраз взяти інтерв'ю у скромних людей, да, які насправді можуть розповісти все, як є. І от важливе фінальне запитання. Ми знаємо, що на певні напрямки зараз росіяни кидають всі свої сили. Ми бачимо, ви бачите це зазвичай з дронів, як вони лізуть по різним напрямкам. От ви можете просто на загал розповісти, як це відбувається, скільки там витрачається снарядів, чого не вистачає, або чого достатньо, яка, як, яка зброя показала себе з позитивного боку останнім часом?
бачимо. Да, звісно ж, в цьому проблематики я не бачу, щоб надати відповідь на дане питання. Е, ну, на жаль, або ж на щастя, не знаю, ми виконуємо задачі на наразі то, що складається в нашій державі, на такому одному із важливіших і загрозливих напрямок, напрямках, назвемо це Бахмутський, да, куди по всім паблікам, по всім новинам ворог кинув, напевне, максимальну кількість своїх сил і підрозділів. Можливо, навіть я отак зараз аналізую, можливо, таких сил вони і на взяття Сєвєродонецька не кидали. Тут Всі підрозділи, починаючи від регулярних військ російської армії, відповідно, відповідно так називаємо підрозділи першого, другого армійського корпусу Л Н Р, Д Н Р, ну і славнозвісні е, Ч В К вагнерівці, да, які, от то, що ви правильно кажете, лізуть.
Вагнерівці. Угу.
От вони в прямому сенсі цього слова лізуть. На пузі, на колінах, не знаю, просто лізуть. Ну,
Ну, ми ж це бачили щойно.
да, да, те, що ми спостерігали,
Там скільки їх, п'ять чи шість перелізли, одного за собою, не знаю навіщо, притягли, да.
волочили якогось там приконтуженого, ну, ми їм трішечки, як ви бачили, допомогли, щоб вони не лізли вже, скажімо так.
Ну, ці вже нікуди не полізуть, а за ними лізуть інші.
Ну, розумієте, неодноразово ми брали в полон вагнерівців. Зараз іде так називаємо категорія з літерою К, кашники. Це просто зеки, які мають хоч якийсь там шанс, як вони це пояснюють, перегорнути аркуш свого блокноту і почати нове життя. Тобто в нього там п'ять ходок, двадцять чотири роки тюрми, а от він чомусь вирішив, що саме от на теренах української держави він чомусь перегорне аркуш і почне все з чистого аркушу. Ну, такого не буває, розумієте? Тому е, хлопці бригади та й, в принципі, багато підрозділів, що виконують бойові завдання саме на цьому напрямку, ну, відверто скажу, нищать їх, знищують. Е, проблематика, що їх забагато. Просто забагато.
Ну, от я про це, власне, і питав. Їх, їх дуже багато. Чи вистачить нам на них боєприпасів, яка тенденція, якої зброї не вистачає, якої хотілося б більше?
Ну, є в підпорядкуванні бригади в оперативному е, гармати калібру натівського, і вони, відверто скажу, е, в зв'язку з тим, що мається певна кількість, яка достатня для виконання завдань бойових, вони показують свій результат. Дуже ефективно мені сподобалось, як працюють гармати М сімсот сімдесят сім, так називаємо краби польські, досить таки свою ефективність проявляють. Є боєприпас, є гармата, є ціль, є знищення ворога. І тоді піхота, вона не придушена буде, а вона стає крилатою, розумієте? Коли вона бачить, що артилерія підтримує, е, слава Богу, е, та, напевне, наявна кількість авіації, яка є в Україні, також наносить авіаційні удари, то піхота вже відчуває, що вона не одна, А що є за спиною підтримка і ті всі координати, яка вона, як, які вона передає, або ті ж координати, і піхота сама навіть, навіть не може їх бачити, те, що ми бачимо з квадрокоптерів, раз, мінус тридцять. І вони вже до піхоти не доходять. Тому намагаємось так на випередження працювати, аби е, зменшити втрати серед українського війська, розумієте? Тому...
Ну, я, я бачив, п'ять хвилин ми з вами подивилися, три постріли, три точних попадання, тобто це сто відсотків зі ста. Ну, хай буде не сто відсотків зазвичай, але я так розумію, що, ну,
Да, да. Ну, артилерія має все одно зробити, як то кажуть, перший осадочний, другий прогрівочний, а третій вже здебільшого в ціль, тому
а, а то я про дрони казав, то, то ми з дронів дивилися, дуже, дуже чудово влучає.
то вже були прогріті гармати, які вкопані, так що <laughs> все добре.
Да. А, ну, власне, що спитати, ми втримаємо а, оцю навалу, яка зараз іде, чи...
Ну, дивіться, ну, ми втримуємо її. Знаєте, ну, на, на майбутнє забігати не хотілося б, але я людина така, що завжди каже, що все закінчиться перемогою України в цій клятій війні. Тому, дивлячись, от, там, коли то можливо в цих всіх, знаєте, моментах бойової діяльності, там, особливо ввечері, дивлячись новини, то дивлюсь, там певного роду будуть поставки. Я думаю, що будуть навчені нарешті під е, натівський калібр танкісти, Леопард два на Бредлі, відповідно. Е, артилерії ще там трішечки нам, знаю, дають страни НАТО, держави НАТО, то, думаю, ми... перемога буде за нами однозначно.
Тобто не лише втримаємо, а ще й е, підемо. Ну, якщо
Ну, ну Кубань має ж бути наша.
Кубань, вона вам треба?
<laughs> Та ні, я, я людина, знаєте, така, що нам чужого не треба.
Мені, мені, наприклад, да, в Криму я б то покупався, звісно, що влітку, а Кубань — таке спірне запитання. Ну, дякую вам. Знаючи вашу заклопотаність, не буду.
А до речі, перша, наскільки мені так відомо, вивчав же ж, перша директива на формування десятої окремої гірсько-штурмової бригади була саме населений пункт Автономної Республіки Крим. Тому маю надію, що
І ви, я знаю, що, я знаю, що ви мені подарували от таку штуку.
все то буде.
Е, ну, власне, не штуку, а календар ось такий.
Да.
І а, ось прапор, і тут Едельвейс назва. Це вже офіційно?
Е, поки ні, але знаю, що вже, е, скажімо так, ну, ця от е, бюрократична складова, вона вже нарешті з, з усіма органами погоджена. І знаю, що В Офісі президента лежить комплект документів, тобто наш верховний головнокомандувач має прийняти рішення. Нас всі вже, знаєте, напевно, на манікулярному якомусь рівні, особливо Прикарпаття, Західна Україна, вона знає як едельвейсів. Тому, я думаю, це буде вірний крок саме на шляху присвоєння бригаді саме такого почесного найменування.
Ну, коли вже присвоять, е, ну, я знаю, що багато хто з вас хоче, щоб присвоїли от саме таке, таку назву, да?
Да, да, да. Окрім військових, плюс за дану назву, скажімо так, клопотання відправляли органи міського самоврядування в пункті постійної дислокації обласного, тому, ну, загалом, як то кажуть, маємо і це питання перемогти.
Ну, тут тоді варто запитати, а чому ви хочете, щоб вас називали от саме Едельвейсами?
Ну, по-перше, пункт постійної дислокації, він, скажімо так, в гірському районі.
Це щось історичне чи ідеологічне? Угу. Так.
Все це асоціація з горами, в яких саме ця квітка, відповідно, росте. Якщо врахувати той період часу, який підрозділи бригади виконують бойові завдання саме без ротацій, мужня, достойно, я вважаю, на високому рівні, є показники, якими можна пишатися і треба пишатися, я впевнений, що вони війдуть в історію. Ми, як та гірська квітка, вгризлися в нашу рідну землю, проросли корінням, сніг, дощ, вітер, ми стоїмо, ми б'ємо ворога. Тому я не бачу нічого негативного в тому, що саме...
Я бачу навіть позитивне одразу. Ну, не знаючи передісторії, я знаю, що у рашистів як мінімум пердаки будуть горіти від е, назви, тому що там щось було е, у...
Та то історія, ми, ми творці нової історії. То, що там в Рейху була якась гірська піхота ес ес, то все минуле. У нас багато е, держав, членів НАТО, які ще в Першу світову, і італійські, і французькі. До речі, е, якщо пам'ять не зраджує, це саме італійська якась дивізія мала назву першу, перша в історії зустрічається, це відповідно Едельвейс.
Угу.
А у французів е,
Це ще не фашисти, які були. Чи пердаки будуть горіти.
ні, ті, що не фашисти ще були, да.
Да.
Е, емблема саме Едельвейс, наскільки мені от відомо, там в музеях дивився, читав про це діло, вона вперше була, скажімо так, відображена це на беретах е, французьких дивізій. Тому то, то минуле, розумієте, Едельвейси, саме українські, вони творять історію сьогодні і зараз, не дивлячись там до прив'язок якогось минулого. Тому я не бачу нічого поганого в тому, що ми реалізуємо.
Все одне, я ж кажу, одні, одні плюси. Я лише шкодую, що е, італійці це ще не фашисти були, тому що...
<laughs> Ну, подобається ж, коли там вони пишуть. Скабєєва би одразу б розповіла би, показала би, що вони знайшли б купу аналогій.
Ви знаєте, ви знаєте, от в даній, до речі, місцевості, що ми виконуємо завдання, саме інформацію про, ну, розвідувальну про ворога, про їхні там ймовірні якісь дії, дають засоби радіоелектронної розвідки.
Нам яка різниця? Нам просто приємно дивитися і все. Угу.
Наприклад, на Київському напрямку, де ми виконували завдання, там засоби аеророзвідки більшу інформацію давали. То в багатьох перехопленнях, да, були такі фрази: подивись, подивись, чи немає там документів десятки, там стояли едельвейси, найдіть мені ці документи, що нібито там нас десь там розбомбили, що саме от там мають бути якісь тіла, можливо, не знаю. Але то так воно з одного боку пишається тим, але ну, з іншого розумієш, що війна все ж таки, на жаль, люди героїчно гинуть за нашу землю. Ну, то
Так а що ж вони шукали? Це зрозуміло, а що ж вони шукали?
шукали просто прив'язку, щоб потім в своїх телеграм-каналах викласти, от є документ або шеврон бригади, ми тут розбили, чуть ли не, вже, я вам скажу,
О! Я ж вам кажу, що будуть робити нацистів. Нацистів, фашистів, байдуже кого.
однозначно, однозначно.
Тобто будь-яку прив'язку там до Третього рейха будуть робити і... Е-
Ну і розганяти цю тему, що ми вже точно, що нацисти. Тому я на то не звертаю уваги на то.
тому вони і шукали будь-яку емблему, да, будь-який шеврон, будь-що. От. Да, да. Ну, я...
Хай бояться нацистів.
Да. <laughs> Нацисти – це ті, що приходять на чужу землю вбивати людей.
<laughs> Однозначно, однозначно.
Я дякую вам і перемоги нам.
Да, дякую вам. На зв'язку.
<laughs>